Понад три тисячі російських злодіянь на Київщині зафіксувала поліція. На тринадцяте квітня кількість убитих понад сімсот двадцять. Більш як двісті людей зникли безвісти. Рідні шукають їх через соцмережі, спеціальні телеграм-канали, де розміщують фото живих і загиблих. Звісно, багато історій про те, що люди губилися через відсутність зв'язку, а потім знаходились. Та є і значно трагічніші, коли рідних виявляють за Д Н К серед загиблих. Нині проводити криміналістичні експертизи нашим фахівцям допомагають французи. Поки що вони працюють переважно у Бучі, де виявили найбільше загиблих і закатованих росіянами українців. Ольга Чайко все покаже.
Ось на цьому клаптику землі у Бучі, в буквальному сенсі цього слова, є цвинтар знищених автомобілів. У одному знайшли залишки людини. І саме з цим працюють нині французькі експерти. Вони допоможуть з'ясувати, хто саме міг бути у авто і як загинула людина. Мають новітні технології і вісімнадцять досвідчених криміналістів. Опізнаватимуть переважно за Д Н К.
Якщо трупи не встановлені, відбираються відповідні Д Н К-профілі, в подальшому призначаються відповідні експертизи, заносяться до відповідних баз, і потім, коли до нас звернуться родичі, ми зможемо ідентифікувати і встановити той чи інший Д Н К-профіль.
Посилено працюють і наші криміналісти. Кількість зниклих безвісти на Київщині постійно змінюється. Ще тиждень тому лише у Гостомелі шукали чотириста людей. Нині по усьому регіону, за даними поліції, близько двохсот. Рідні публікують фото у соцмережах, спеціалізованих телеграм-каналах. У самій Бучі, приміром, рідних, зокрема, знаходять і за фото тіл. Такий канал теж існує. У Бучанському районі росіяни відзначились особливим звірством. На цвинтарі розстріляних авто навіть мікроавтобус із написом «Діти». Триває ідентифікація тіл у бучанських братських могилах. Уже виявили залишки понад чотирьох сотень людей, а у Гостомелі забрали на криміналістичну експертизу тіла селищного голови Юрія Прилипка з помічником, яких місцевий священник поховав прямо на території храму.
Забрали його друга і Івана голова була розбита. Коли розпочались бойові дії, вони їздили, розвозили людям медикаменти і розвозили людям воду. Е, і я так зрозумів, що була ідея взяти трактор, переорати від озера дорогу до будинку, щоб якби танки не проїхали. От. Ну, вони вмерли як герої.
Схожими історіями рясніє буквально весь регіон.
Знаю, кого вбили, кого застрелили снайпер, там десь таких. У дядька у мене на другий день. Отам, коли перед містом Ірпінь була перша колона, йшла вже на другий день, двадцять п'ятого лютого, він вийшов в двір, його вбив снайпер.
Часто людей знаходять не одразу. Правоохоронці просять звертатися до них і надавати якнайбільше інформації про близьких. Загиблі можуть лишатися під завалами зруйнованих будинків. Банально, як цей чоловік, якого поховали у дворі його ж хати, померти від хвороби або, у кращому випадку, не виходити на зв'язок.
Доброго дня.
Історія Олександра Звєрєва – приклад такого геппі-енду. Попри те, що автоматники перевіряли і будинок, і підвал, чоловік вцілів. У хаті лише повилітали вікна.
Тут е, стояли російські війська, Глушилки були, глушили. У мене просто телефони, во-первых, вони побили. Я не мог зв'язатися. Е, Недільку назад я зв'язався з сином, е, з жінкою. Вони знають, що я живий, що я тут. Ми ж, я жду, поки оце все закінчиться, щоб вони приїхали.
З Бучі і Гостомеля Ольга Чайко та Ілля Кондратенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.